В результаті проведення оперативно-розшукових заходів працівниками Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області затримана група з ознаками організованості з Волинської області, які займалися шахрайствами, а саме зняття порчі. Сьогодні на території області їм доказано вже більше 20 епізодів. Вказані особи вже взяті під варті. Санкція статті передбачає від 5 до 12 років позбавлення волі. Сума спричинених збитків від вказаних діянь складає більше 2,5 мільйона гривень.
Наша дочка попала під влияння циган. З дому винесла бусинку і винесла гроші.
Золото, деньги.
Золото, гроші, все винесла. Вона йшла з училища додому, і її зустріла циганка і сказала, що маму, там папу, щось.
Що порча, да?
Да.
Ну, успокойся.
Ну, дитину можна поняти. Звісно, вона хотіла як краще. Вона каже: "Мам, я не соображала, що я роблю". Я була вдома, як вона це все взяла і пішла. Вона сказала, що піде з дівчинкою гуляти, ну, пройдеться, як завжди. Я сказала: "Візьми з собою бусинку". Якраз починався такий маленький дощик. А вона каже: "Мам, давай я бусинку не буду брати". Кажу: "Та, доця, візьми, щоб я вже не виходила", кажу. Ну і тут у нас тоді так вийшло. Взяла бусинку, забрали і бусинку. Але перше, що я просила міліції, тоді не поліція була, перше просила. Хорошо, що дочка вернула, що вони мені повернули все, це вже воно якби, да, що верніть мені не так гроші, як бусинку. <laughs> Дуже вам вдячна, Сережа, Ігор, і що ви дивилися за бусинкою ці дні.
И пожелание, чтоб побольше раскрываемости у вас было.
Спасибо.